Щороку творчий колектив Палацу культури Рівненської АЕС організовує для дітей, працівників підприємства та жителів міста святкові новорічні розваги. Разом з улюбленими персонажами мультфільмів та героями казок малеча поринає у чарівний світ, де є місце тільки радості, добру та позитивним емоціям. Маленькі українці сьогодні потребують особливої уваги дорослих та чим більше позитивних емоцій, кажуть працівники Палацу культури.
Хоч і нелегкий час під час війни, але все-таки хочеться підняти дітям настрій, тому що атмосфера атмосферою, Новий рік і всі чекають дива. Тому ми таку невеличку інсценізацію, Новий рік, снігові пухнастики, і хочемо якось розвеселити цим дітей.
Діти, вони ще вірять в диво, і ми їм це диво показуємо. І ми, напевно, так само надихаємось цими емоціями їхніми, і ми так само хочемо вірити в це диво. І ми обов'язково переможемо. І ми навіть діткам це доносимо, що ми маємо можливість проводити ці свята завдяки Збройним силам України. І вони це дуже сприймають. І ми також ми дуже-дуже віримо в це диво і в цю перемогу.
Віра у дива та переконання у тому, що мрії здійснюються, формують у дітей впевненість у завтрашньому дні, позитивне мислення та оптимізм. Війна та усе, що з нею пов'язано, впливає не тільки на дорослих, а й на дітей. Вони по-своєму усе відчувають та сприймають. Саме тому подібні заходи мають потужну терапевтичну дію, яка позитивно впливає на емоційний стан підростаючого покоління, переконані батьки.
Дуже важливо сьогодні робити свято для діток, тому що ми живемо в такий час, час, коли нам всім тривожно. Багато діток, в кого татусі зараз служать, дітки все це відчувають, вони все це розуміють, тому дуже важливо хоча б в ці святкові такі дні важливі їм подарувати такі хвилини радості. Це те, заради чого сьогодні хлопці воюють, заради наших дітей, заради їх майбутнього. А ми тут, в свою чергу, маємо теж для них робити все можливе.
Різні цікаві персонажі, веселі руханки, захоплюючі ігри, музичні вітання вихованців гуртків Палацу культури та святкова атрибутика зробили свою справу. Дитячій радості не було меж.
Вони дуже реагують на героїв, їм подобається танцювати, вони з задоволенням дивляться. І навіть старші дітлахи, і 12 років, вони танцюють руханки і грають всі ігри.
Було дуже цікаво, усілякі різні ігри там веселі.
Дякуємо казковим героям, що подарували нам таке свято і воїнам, які нас захищають.
Попри складнощі сьогодення, дитинство української малечі повинно бути яскравим та позитивним. Ворогові ні за що не вдасться зламати надію в те, що головна мрія народу України якнайшвидше здійсниться. Віримо в наших захисників і дякуємо за їхню незламну волю у боротьбі за незалежність країни. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».